Друзі, вітаю з приводу повернення Киришуна до міської ради, до своєї посади, на якій він був. Друзі, поясню, є рішення суду. Рішення суду про те, що звільнення було не зовсім законне, будемо так говорити. В принципі, суд мав право прийняти таке рішення, тому що не все там було гладко з обох боків, але по факту так воно і є. Тому є рішення суду про те, що це було незаконно. Далі що? Про що це говорить? Що ну незаконно звільнили. Добре, далі що? Хто може принудити сьогодні поновити на посаді бувшого секретаря міської ради Киришуна Дмитра? Хто і як може це зробити? Припускаємо, що поновлять. Припускаємо, що його поновляють. Але це виборча посада. Це не призначення, це виборча посада. Це депутати голосують. Тому, якщо припускаємо, колись його поновлять, то на другий день депутати проголосують знову в тому ж самому складі те ж саме рішення. І все. І голосуванням знімуть його з посади. Депутати голосують про призначення, депутати голосують про зняття. Це їхні питання. А все інше то бла-бла-бла-бла-бла. Дякую.